Усім привіт! У цьому відео розповім про те, як працює система підписки у WoW, її особливості та недоліки. Також розповім, що таке безкоштовний період та чи варто грати, а тим паче купляти саму підписку. Цей гайд підійде для тих, хто хоче спробувати пограти або повертається до гри. Що ж, почнімо. WoW – це не просто гра, а залежність. <clears throat> Цілий віртуальний світ, у якому люди повертаються роками, але щоб потрапити туди, потрібен спеціальний ключ під назвою «Підписка». Саме вона відкриває двері до всього контенту гри, від перших пригод до найважливіших рейдів, сюжетних моментів і нелогічного лору. І цей ключ, на відміну від більшості сучасних ігор, які переходять на free-to-play, потрібно регулярно поповнювати. Give me money, bitch! Підписка – це регулярно оплачуваний доступ до всієї гри, без останнього доповнення. З попередніми доповненнями, ну хоч за це дякую. Вона відкриває повноцінний доступ до всього контенту, як, наприклад, на один, три, шість або на дванадцять місяців доступу. Принцип тут простий. Заплатиш – граєш, не заплатиш – ну, гра не для тебе, друже. Якщо ви придбали підписку на місяць, але за цей час так і не зайшли в гру, то гроші втрачені даремно. Час сплив. Їх ніхто не поверне. Тому важливо планувати свої ігрові сесії заздалегідь. Брати відпустку, поповнити запас води, їжі, забути про особисте життя, забути, що таке взагалі свобода, або час тікає. Тік-так, тік-так. Підписка поновлюється автоматично, про що Blizzard чесно попереджає під час її оформлення. Це зручно, адже не потрібно кожного разу купувати її заново, проводити всі ці дуже важкі махінації, але якщо ви вирішили зробити паузу, краще заздалегідь її вимкнути, оскільки гроші будуть автоматично списуватися. Це можна зробити легко у налаштуванні Battle точка нет. У цьому сенсі підписка нагадує чимось Xbox Game Pass, але різниця тут у тім, що грати ви будете лише в одну гру, проте в яку? Цікаво, що WoW залишається однією з небагатьох M M O R P G, які досі тримаються на моделі повної гри за підписку. У час, коли більшість ігор переходять на free-to-play чи на повноцінну версію, яку купуєш один раз і граєш скільки тобі завгодно, просто далі підкупуєш доповнення. Е, жадоба? Ні, ні, а відсутність донату, що напряму впливає на гру. Разом із підпискою ви можете отримати так звані бонуси за її оформлення. Це різного типу косметика від унікальних скакунів, костюмів, іграшок або інших декоративних предметів. Пропозиція на цей час для найдорожчої версії підписки, як для стандартної, так і класичної версії, вона ж Пандарія версія, у нас наступні. Крилатий золотий ящур та його версія, коли той був молодий і під спідами. Чорнобильський вуж у двох варіантах. Містер Біст, він же Мастурбіст.
А я знаю, що ти дрочиш.
Дракон Афанасій і Карпатський їздовий Мейкун. Такі речі не дають перевагу в бою, в П В Е, в П В П, але роблять вашого персонажа більш індивідуальним.
А вас особливим ні. Після купівлі підписки вона активовується миттєво. Ніяких додаткових кодів чи складних махінацій тут не потрібно. Ви просто заходите до свого аккаунту і починаєте грати. Також підписка дає доступ не лише до основної гри, а й до різних її версій. Це у нас класичний WoW, він же WoW Classic, його режимів, такі як Season of Discovery, хардкорний і тих, які будуть ще в майбутньому. До речі, що таке ця ваша повна версія? Або повноцінна? Гра поділяється взагалі на дві версії. Безкоштовну, вона ж пробна, і повну з підпискою. На перший погляд, безкоштовна версія виглядає досить таки щедрою, адже в ній є доступ до минулих доповнень, їхніх локацій, квесту, сюжетів, маунтів і тому подібне, але вона має деякі суттєві обмеження. Як, наприклад, максимальний рівень персонажу лише двадцятий рівень, ліміт золота лише тисяча монет, відсутність доступу до таких критичних штуковин, як пошта, аукціон, запрошення у групу, е, можливість писати в головний чат, неможливо вступати до гільдії, користуватися внутрішнім ігровим голосовим чатом навіть не можна. Хоча його і так ніхто не використовує, бо гравці хікани? Ні, це звичка. Навіть приватні повідомлення працюють із обмеженнями. Якщо вам хтось не напише, то ви нікому не зможете відповісти. Колись ці рамки були ще жорстокіші, якщо їх можна такими назвати. Дозволило мати лише десять золотих монет, двадцятий рівень так само і лишався, а проте варто зазначити, що тоді не було масштабування під персонажа. М-м, пісня. Польоти були цілковито заборонені, лише їздові маунти по землі можна було своїми ніжками бігати. Тож нинішня безкоштовна версія виглядає трохи щедрішою, але все одно створюється відчуття, ніби тобі дають мотик лише з переднім колесом. Їхати, знаєте, наче можна, але щось не те. Або дали поїсти, та перед тим хтось плюнув в тарілку. Неприємно. Хоча на двадцятому рівні так само можна грати, є у цьому своя романтика, сам так робив, проте все одно не зовсім комфортно. Повна версія з підпискою знімає всі обмеження, про які згадували раніше. Персонаж далі розвивається, працює аукціон, пошта і тому подібне. Як вже згадував, підписка дає доступ до всіх попередніх доповнень, окрім останнього актуального. Якщо ви хочете умовно просто побігати по старих локаціях, повиконувати квести або спробувати механіки, то щоб це було нормально і комфортно зробити, вам все одно доведеться купляти підписку. Купляти підписку, щоб пограти в контент, який геть не актуальний на цей час, і якщо ви навіть будете в ньому майстром, то фактично вас хтось роздовбає на початкових рівнях найактуальнішого доповнення. Дякую компанії за смачну кістку в горлі, це дійсно смачно. Вартість цього задоволення від двохсот дев'яноста дев'яти гривень за місяць і до двох тисяч дев'ятсот дев'яноста восьми тисяч за рік.
Тут зазвичай працює знижка, і умовно, якщо платити кожного місяця по двісті дев'яносто дев'ять буде невигідно за цілий рік, але все одно це якийсь. Звичайно, можна нафармити на жетон, який додає додатковий місяць в грі, але це вже зовсім геть інша історія. Сподіваюсь, ця інформація була для вас корисною. Пишіть, якщо я щось забув додати на рахунок підписки. Мою думку щодо такої схеми гри ви вже зрозуміли, але лише вам вирішувати, чи варта гра цих грошей. Тож, дякую вам за перегляд, якщо сподобалося або ні, дайте мені знати. Підтримуйте нашу армію і бувайте! Порно... Порно, блять.